На зв'язку. Добрий день, Сергію.
Голову треба повернути.
Так, доброго дня.
Я так розумію, що ви там самотужки організовували евакуацію і допомогу тим, хто був в Калинівці. Правильно я розумію?
Да, у нас як тільки почалася трагедія, ми організували групу СОС Вінниця, Калинівка, і одразу після цього вже поїхали сюди, на місце подій.
Ну і розкажіть, як це відбувалося, чи ви координували свою діяльність, скажімо, з ДСНС або з Міністерством оборони, або із Службою безпеки України, з поліцією нарешті?
Ну як, нас спочатку пустили, нам сказали, що ми волонтери, нас пропустили на цю зону, хоча вона заборонена. І тут ми вже приїхали, нам МНС дало список, яких треба людей проїхати, тому що вони не наважувалися їхати на всі ці зони, тому що все це обстрілювалося. І виходить, що ми на своїх машинах вже їздили по всяким цим закулочкам, по всім цим обстрілам.
Так, хвилиночку. Сергію, хвилиночку.
Так, алло.
Тобто вам ДСНС дало адреси, бо вони не наважувалися туди їхати.
Так, саме так. Вчора евакуація була десь об 11 ночі. І після цього виходить, що евакуації більше не було. Дуже багато людей не були евакуйовані або взагалі не були увідомлені, що є така можливість. І так сталося, що точно половина міста залишилася тут. І вони вже або самотужки потім виїжджали, або так вийшло, що вони вже за допомогою нас, ми сюди їх звозили в центр міста, і тут вже були організовані автобуси, і вони вже їх вивозили там або до Вінниці, або до інших населених пунктів, де безпечно.
Віктор Ягун тут має якийсь коментар до того, що ви сказали.
Ні, я просто хотів сказати, що вони підлеглі, і в них є наказ, та, от припинити все, ми припиняємо. І вони би при всьому бажанні без команди з центру або з штабу вони не можуть цього робити.
Я перепрошую, там є громадяни України, які потребують допомоги. Вони кажуть, ми туди не поїдемо, а
От така у нас.
Да, то що нема наказу.
от ви, хлопці-волонтери, ну ви їдьте, ну вже на страх і ризик свій, так?
Так от воно є.
Ну тут є дуже гарний приклад, наприклад, тут є село Калинівка, і тут дуже багато поліції, дуже багато Нацгвардії, але тут порівняно безпечно. А є село Павлівка, наприклад, і там насправді дуже великі обстріли, тому що воно...
Тому що воно...
І зараз там купа мародьорів, які грабують просто хати, і люди бояться звідти виходити. І доводиться нам патрулювати. Окрім того, що ми евакуюємо звідти людей, нам доводиться ще патрулювати місто, щоб нічого там не покрали, не поламали.
Так а як же поліція? Вже вибухів немає.
Ні, вибухи є, от тільки зараз пролунав вибух десь.
Зараз є вибухи?
Да, тільки що був вибух дуже великий.
Зараз...
Десь годину не було вибухів, зараз знову вибух.
Ага.
Тобто воно буде ще бахкати дуже довго, тому що невідомо, скільки там ще воно зберігається, тим більше, ну, як особливих активних дій, щоб там якось гасили пожежу або якось там діяли, ми не побачили.
Угу.
Ну, там не хочеться казати, що насправді все це саботується, все це погано, тому що вже потім і МНС виділили і автобуси, щоб людей вивозити, і поліція, в принципі, вона...
Потім це коли? По часу. Давайте по часу бути конкретнішими. Потім це коли?
Угу.
О котрій годині ДСНС виділило автобуси?
Ну, десь зранку о 10 або 11, десь так, тому що до цього взагалі нічого не було, був лише наш транспорт.
Через 12 годин.
Так все ж почалося поміж 9 і
Ввечері.
Ні, так вони спочатку, я ж казав, вони спочатку вночі евакуювали людей, але далеко не всіх евакуювали.
10 вечора.
І потім після цього ця евакуація, яка допомога людям, припинилася. Дуже багато людей там не було ні точок якогось там збору гуманітарки, не було ні там якихось харчових пунктів, щоб люди просто мали змогу попити води або поїсти. Ну, такі елементарні речі.
Ясно. Дякуємо Сергію за надану інформацію. Якщо вибух був от нещодавно, о котрій годині був вибух?
Близько 10 хвилин назад.
10 хвилин тому. Ясно, бо нам рапортують, що вже вибухи скінчилися і вже працюють сапери, розміновують і склади, і території, які були уражені.
Угу. Ну, думаю, що це неправда. Якщо все-таки я чув.
Ясно. Дякуємо за надану інформацію Сергію Мазуру, Січ, Вінниця.